До кого звертатися, якщо вам потрібна допомога у вихідні, свята або вночі? Про це говоримо сьогодні. Мене звати Марина, я працюю лікарем в Німеччині. У вихідні свята ви можете звернутися до Medizinischer Notdienst. Це чергова амбулаторна служба, яка працює майже у кожному місті з 7 години ранку по 23 годину вечора. Щоб знайти, де ця амбулаторія розташована в вашому місті, вам треба в Гуглі ввести Medizinischer Notdienst і назву вашого міста. В сільських регіонах, тобто віддалених від великих міст, може не бути своєї амбулаторії чергової. Тоді у вас є можливість звернутися до Ärztliche Bereitschaftsdienst по телефону 116 117. Вони приймуть ваш виклик і скерують до вас лікаря, який або приїде до вас додому, або дасть вам пораду по телефону. Також ви можете звернутися до цієї служби вночі, або якщо ваш стан не дозволяє доїхати самим до амбулаторного праксису. Коли лікар приїжджає до вас, у деяких випадках в нього є з собою ліки, і він може зразу надати вам необхідну допомогу. У деяких випадках він випише рецепт, і вам треба буде самим купити собі ліки. Відео про те, чим відрізняються різні види рецептів у Німеччині, в мене теж на каналі є. На нього я залишаю посилання зверху. Вам треба розуміти, що до чергової амбулаторної служби ви можете звернутися, якщо ваш стан задовільний. Якщо ситуація критична, то, звичайно, треба визивати швидку або їхати в приймальне відділення лікарні. Волонтерське. Друзі, ви знаєте, що YouTube платить мені за рекламу, яку ви бачите всередині або перед відео. Так от, вся монетизація з мого каналу йде на допомогу нашим пораненим в Україні. Поки що YouTube платить мені дуже мало грошей. Давайте разом збільшимо нашу допомогу нашим пораненим. Схема проста. Я роблю корисні, актуальні відео, ви їх дивитесь, ставите вподобайку, комент, підписуєтесь на відео. YouTube завдяки цьому краще поширює відео, монетизація росте і збільшується наша допомога для наших поранених цивільних та військових. Я думаю, це класна ідея. Долучайтесь! Схожа ситуація зі стоматологами і аптеками. У свята і вихідні завжди працює черговий стоматолог. Здебільшого з 8 години ранку по 12 і з 7 години вечора по 22 годину вечора. Щоб знайти, який праксис у цей день є черговим, вам треба у пошук ввести Zahnärztliche Notdienst і назву свого міста. Чергові аптеки вночі працюють 12 годин, а у вихідні і свята 24 години. Щоб дізнатися, яка аптека має у цю ніч або у цей вихідний, вам треба у пошук ввести Apotheken Notdienst і своє місто. На цьому на сьогодні все. Ми з вами домовились про допомогу нашим військовим і цивільним. І до нових зустрічей! Побачимось!